Доброго дня, підписники мого каналу. Сьогодні у нас далі посилочки з Китаю. Розпаковка посилочок. Так. Ось як бачимо, дві посилки. Вирішив знімати по дві посилки. Так як оці посилки маленькі. Чесно кажучи, навіть не знаю, що в них знаходиться. Не відкривав їх. По трек номеру вони не відсліджувалися. Вчора подзвонили, сказали, приходи, забери. Я прийшов, забрав. Сьогодні для вас знімаю, так як вчора не мав часу. <clears throat> Так, ну давайте відкриємо меншу посилочку. Поглянемо, що в ній є. Так. Посилка оця йшла двадцять днів. Так. Посилка йшла двадцять днів. О, що тут у ній? Ага, все, зрозумів. Я заказував дуже багато посилочок. Так, а оцій у нас наушники. Так, більше нема нічого. Так, наушники е, з сайту AliExpress. Ціна їх була, це акційна ціна, один долар десять центів. Ось так. Ішли до мене двадцять днів. Так, давайте ми це акуратненько. Акуратненько розріжемо. Ах, я вже чуть кабель не розрізав. Треба собі купити скальпель. Заказати, точніше. Ось. Все, більше пакетику нічого немає. Ось така гарнітурка. Наушнички. Вхід три і п'ять. Дивимося, чи немає ніде перерізів. Нічого. Так, вхід три і п'ять. Тут у нас є така, як... Не знаю, як це навіть називається. Ну ладно, не будемо це зачіпати. Так, є у нас регулятори звуку. Плюс-мінус. Так, камера не хоче фокусувати. Ось. Так, плюс-мінус регулятори. І прийняття дзвін... і кнопка прийняття дзвінку. І ось дирочка на мікрофон. Сфокусуємо на мікрофон дирочка. Так. Ось самі наушники. Вакуумні. Тут навіть щось пише на них. Так. Ага, пише навіть на них Samsung.
Ось. Так, камера не фокусує, щось неї. Щось сьогодні з нею не то. Не хочу фокусувати. Ну, пише Samsung. Так, в мене є мій телефон. Давайте ми зараз перевіримо, чи вони працюють. Підключаємо. Вибираємо любу пісню. О, вже чую, йде. Щось. Якийсь звучок. Так, я зараз натягну собі на вуха, попробую, як вони в вухах звучать, а потім вам постараюся притулити до динаміка. І чи буде вам чути, я не знаю. Ну, попробуємо. Так, ну, наушники працюють. Так. Баси чути дуже-дуже добре, так як я дуже люблю баси. Їх дуже прекрасно чути. Так, от дивіться, слухайте. Ось так. Давайте зараз перевіримо, чи працюють клавіші. Ось. Давайте спробуємо підбільшити звук, зменшити звук. Оп. Звук зменшується. І збільшується. Ось повний звук. А ну, пауза. Оп, є пауза. Так, зараз, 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 зараз. Пауза є. Плей є. Все працює. Ось ще раз я вам приставлю до динаміка. Думаю, вистачить. Ось так. Наушники працюють. Можна підтверджувати заказ. Так, все. Це ми в сторону відкладаємо. Телефон теж. І беремося за другу посилочку. Так, ця посилочка, тут є трек-код, але по ньому нічого не висліджувалося. Не знаю чому. Ця посилка також йшла двадцять днів. Я заказував їх одночасно. Так, ну давайте їх розріжемо. Так, тут нічого немає. І давайте розпакуємо. Так, це в сторону, ножнички в сторону. Так, що у нас тут? Ага. Тут у нас автомобільне зарядне.
Автомобільне зарядне з ю ес бі входом. Так, що тут? Заказав його за тридцять два цента. На наші гроші, на гривні. Це є вісім гривень, щось там з копійками. Так, щось не хоче камера фокусувати. Що то знає сьогодні? Так. Ну, вхід дванадцять двадцять чотири вольта. Вихід п'ять вольт, тисяча мікроампер. один ампер вхід. Made in China. Зроблено в Китаї. Так, ось такий жовтенький. Мій улюблений колір. Вирішив брати. Так, ссылки на всі ці речі будуть. Тамка вже оце зарядне коштує п'ятнадцять гривень. Я брав по акції. Так попав. Захотів зарядне, якраз на нього попав. Так, ми його зараз я піду в машину. Поставлю на паузу, піду в машину. І ми перевіримо, чи воно працює. Так, добренько. Значить, до зустрічі у авто- автомобілі. Так, ось я в автомобілі. Так, автомобіль ЛуАЗ. Вибачаюсь, він трошки грязненький, так як їздить він по лісах, по дорогах, там, де постійно є пилюка, грязь, болото. Так, ну давайте перевіримо наш зарядний пристрій. Так. Викор... Витягаємо модулятор, так як магнітола у мене на касети, мушу використовувати модулятор. Але нічого. Попробую заказати з Китаю собі нормальну магнітолу на флешку. Так, ось вставляємо прикурювач. Зарядний пристрій. Ось як бачимо, індикатор засвітив. О, є, світить. Так, тепер що ми робимо? Підключаємо до телефона ю ес бі. Зараз я підключу. І запихаємо ю ес бі, вставляємо ю ес бі. Вибачаюсь, оговорився. ю ес бі у вхід. Так, якою стороною? Оцією. І чекаємо. Оп, є. Телефон сигналізує, що заряджається. Так, о, показує, що телефон заряджається. Все.
Модулятор, е, не модулятор, а зарядний пристрій працює. Ось так. Все нормально. Можна заказувати. Ссылочки будуть в описі. Так, ну що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх, рекомендуйте свій канал друзям, мій канал друзям. І до скорих зустрічей. Попереду ще багато-багато цікавих посилок. До побачення.